Добрий день, пані та панове, з вами Настя. Сьогодні я не робитиму якихось довгих вступів, тому що метою цього відео не є показати вам мою красномовність, а довести позицію художників у недавнішньому скандалі щодо обкладинки, згенерованої ШІ. Тому так, якщо ви читач і зайшли на це відео через те, що побачили знайоме видавництво у назві цього відео, то не думайте, я не та людина, яка казатиме, що ШІ – це наше майбутнє, ми маємо прийняти його в комерції, використовувати по максимуму і не зважати на тих художників-істеричок. Так, я сьогодні представляю сторону художників-істеричок. Багато хто переконаний, що ШІ викликає настільки велике обурення художників, в першу чергу нашим непідробним страхом втратити свою роботу. Та насправді ШІ викликає настільки велике обурення через наші моральні переконання. І щоб все це пояснити, я використовуватиму не лише приклад у вигляді Абаби, а ще й історичні революції. Напевно, ви маєте пам'ятати ту революцію, яка сталася наприкінці 18 століття. Я говорю про індустріальну революцію, яка зародилася у Європі. А саме це було переходження з ручного виробництва на машини. Під час цієї революції, не дивлячись на те, що вона здається вам дуже логічною, так, ми можемо замінити це непотрібне ручне виробництво машинним, тим самим зменшити кількість смертей, небезпечних робіт, поліпшити продуктивність виробництва і таке інше. Але багато панів відмовлялися від індустріалізації і не хотіли її запроваджувати. Чому? Тому що машина працює не настільки ефективно, як людина, тому що машина працює повільніше чи робить менш якісну роботу. Аж ніяк. Навпаки, все було б навпаки. Єдине, чому пани відмовлялися запроваджувати індустріалізацію, було тому, що це було набагато дорожче, ніж забезпечувати рабів. Тому що рабам або найманцям ти міг просто заплатити шматком хліба, і вони погодились, і вони працювали далі. Машина виробництва мало того, що потребувало вкладів великих фінансових, так й машина ще й потребувала постійного забезпечення фінансового. Потрібно було знайти нових працівників, і не забуваємо, що деякі бізнеси через індустріалізацію взагалі могли вимерти. Тому це було невигідно. І знаєте що? Це було невигідно навіть для тих рабів, які постійно гнули собі спини, які так відчайдушно гарували, тому що вони могли банально втратити свою роботу. Ця робота, яка була фізично складною, яка псувала їм життя і здоров'я, все одно забезпечувала їм якусь надію на майбутнє і впевненість хоча б якусь у завтрашньому дні, що вони завтра все ж візьмуть ту буханку хліба. І ось індустріалізація могла цьому всьому завадити, вони могли втратити роботу, і бізнесмени могли втратити свої бізнеси. Уявили, так? Тепер давайте перенесемо ту ситуацію на сьогодення. Одразу можна провести очевидну кореляцію між машина ШІ і між рабами і художниками. Дуже цікаво виходить. В другому випадку через те, що і ті, і ті в потенціалі можуть втратити роботу. В першому через те, що що машина, що ШІ набагато швидше виконують роботу, набагато швидше за будь-яку людину. Та, на жаль, чи на щастя, існують суттєві відмінності між цими двома революціями, технічними, науковими, як ви це хочете, так і називайте, які роблять індустріалізацію дуже корисним процесом, який пішов нам на користь, і які роблять штучну інтелектуалізацію Дуже непотрібним і шкідливим процесом. По-перше, повертаючись до панів у цій всій системі, не забуваємо, що сучасні пани ставляться до машин не так зневажливо. Знаєте чому? Переходячи до другої причини, другого аргументу, машина на сьогодення набагато дешевша за людину, бо ми вже наче не раби. Ідемо далі. Чому індустріалізація є дуже важливим процесом і корисним для людей? Тому що машини мали заміняти людей на токсичних роботах, які загрожували їхньому фізичному станові і життю. Машина не забирала у людини можливість творити, створювати мистецтво, як вона робить це зараз. І переходячи до найважливішого пункту, який взагалі має поставити на цьому всьому величезну крапку, ось таку величезну крапку, після якої ви взагалі не маєте задумуватись про те, що ШІ може генерувати обкладинки на книжки. Останнім аспектом є те, що машина робить будь-що кращим за людину. Вона краще взбиває вершки, вона краще фарбує дитячі іграшки, вона краще робить дитячі іграшки, все робить краще за людину, окрім мистецтва. Машина не вміє створювати мистецтво, машина не вміє користуватися своїм життєвим досвідом, бо в неї немає життєвого досвіду. Вона орієнтується тільки на те, що вона бачила у людей. Вона не вміє, вона не зможе проаналізувати, що правильно, що неправильно, якщо людина не скаже їй, що правильно, що неправильно. І що там казати, машина, тобто штучний інтелект, навіть не зможе нормально намалювати долоню, пальці на руках. Ви тільки подивіться на цей кошмар і скажіть, що цьому ви довіряєте малювати обкладинки на ваших книжках? На цьому етапі пропоную вам зануритись у безкінченний аналіз обкладинки жінки зі сну і її нескінченної тупості. Просто давайте проаналізуємо це трошки, бо в мене просто все, у мене їде дах. Давайте подивимось, ось так виглядає обкладинка, якщо хтось взагалі не чув про цей скандал і не бачив цієї обкладинки. Ось так виглядає обкладинка, це штучний інтелект, абсолютно, з самого початку і до кінця, це було підтверджено і самим видавництвом, і вже знайшли якісь певні пруфи, що схожі картинки були побачені на Пінтересті. Ця графічна дизайнерка, як я дізналася, навіть не постаралася написати якісь оригінальні слова у ChatGPT. Ось так виглядає це все. І на перший погляд, напевно, ця обкладинка викличе у вас позитивні емоції, тому що приємна кольорова гама, взагалі цікава задумка, дуже здається, що якби відповідає обкладинка самій назві, так, жінка зі сну і літаюча голова, дуже класно, дуже оригінально, дуже цікаво. Але якщо ми придивимось до деталей, по-перше, гаразд, навіть не будемо до деталей. Що тут робить в біса літаюче дерево? Скажіть, будь ласка, от ви взагалі задумувалися над цим? Тобто, якщо ви про це не подумаєте, то, напевно, вам виглядатиме це прийнятним. Але якщо ви задумаєтесь з точки зору художника, чи намалювали б ви просто літаюче дерево, яке розчиняється в повітрі? У нього навіть немає коріння. Тобто, якби в мене була задумка літаючого дерева, я б зробила, що воно там в повітрі, і у нього звисають гарні корені. І це було б дуже така цікавий задум, чи не так? Але дерево розчиняється в повітрі. Ви б до цього додумались? Ніколи в житті.
Тому що машина не думає. Вона не думає, вона не розуміє, нахіра вона малює літаюче дерево. Вона просто зробила. Далі, йдемо далі. Подивіться на ось ці, не розбираюся в деревах, що це? Це, напевно, якісь ті сосни, так? Туї, це, напевно, туї. Чому один тонюсінький стовбур і, бляха, чотири вершечка кожної туї на кожному дереві? Ви подивіться. Раз, два, три, чотири. Раз, два, окей, тут три, напевно. Раз, два, три, чотири. Тобто, і ось так буквально на кожному дереві. Тут немає жодної логіки, звідки росте грьобане листя, як ідуть ці гілки, і чому стовбур ось такий, а крона ось така. Тут немає пояснення, це абсолютно логічно. Далі, йдемо на, наприклад, цих квіток. Подивіться, які гарні квіти. Які гарні квіти, якщо до них не приглядатися. Тому що якщо ми приблизимо на ось цю прекрасну троянду, то що це? Цвітна капуста! Рожева цвітна капуста! Дивовижно. І давайте перейдемо до моєї улюбленої частини, напевно. Оцей шедевр архітектурного мистецтва. Порахуйте, будь ласка, скільки тут веж і скільки тут дахів. Порахуйте. У вас не вийде, знаєте чому? Тому що все зливається одне з одним. І навіть по тому, як воно злито, розумієте, можна все ж викормити, да, якісь вежі, але воно не співпадає з кількістю дахів. Це просто щось. Це щось, що існує, воно фізично неможливо. І людина не могла б до такого додуматись, бо у нас є логіка. Бо коли ми хочемо зобразити замок, ми думаємо, що так, замок, ми будемо робити дуже багато веж, дуже багато там різних споруд має бути, давайте креслити. Ось одна споруда, ось друга, ось третя, ось четверта. Ми не думаємо так, як ChatGPT. Ми не беремо загальний контур споруди і потім напихуємо в нього башти, як у нас вийде. Але оце просто, якби цей замок існував в реальному світі, просто в тій епосі, яка зображена на цій обкладинці, цього архітектора, цього інженера-будівельника вже просто взяли так за ноги підвішили і з вікна. А тепер поговоримо про найцікавішу частину, яка вас всіх дуже цікавить. Це гроші. Якщо ми зайдемо на сайт цього видавництва, то у них ми зможемо придбати цю книжку за 450 гривень, при тому, що вона містить 500 сторінок, тверду палітурку і всередині пару чорно-білих ілюстрацій, слава Богу, реальних людей. Як людина, у якої на полицях понад 100 книжок, можу сказати, що для книжки із такими параметрами це, в принципі, середньостатистична ціна. Можливо, вона трошки дешевше виходить, ніж звичайна книжка.
із якоюсь дуже красивою обкладинкою, намальованою реальною людиною. Але дивлячись, яке видавництво, у всіх по-різному. Загалом це не прям надто дешево. 450 гривень для книжки на 500 сторінок із твердою обкладинкою і ось такою ілюстрацією – це нормально. Деяка частина аудиторії припускається того, що А-ба-ба зекономили і поклали зайвий кошт собі в кишеню. Деяка частина аудиторії припускається того, що А-ба-ба не зекономили і витратилися так, як зазвичай, тому що оформлення обкладинки все одно чогось коштує. Я припускаю, що це все ж другий варіант, що вони витратилися так, як зазвичай, але тоді постає суто от логічне запитання. Говоритиму суто умовно, так? Куди пішов той кошт, який зазвичай йде ілюстратору обкладинки? Вочевидь, графічному дизайнеру. Тепер запитання. Якщо книга коштує так само, якщо вони витратилися так само, це означає, що графічний дизайнер попросив за свою роботу приблизно так само, як і художник, який міг витратити на свою ілюстрацію 1 годину, 5 годин, 10 годин і, може, навіть 30. Скільки часу витратив графічний дизайнер на свою роботу? А його робота заключалася в тому, щоб взяти згенеровану картинку, попросити намалювати її по-інакшому, попросити переставити деревце і написати пару написів на обкладинці. Можливо, хвилин 30. Можливо, 50, якщо підбір шрифту зайняв багатенько часу. І тепер постає абсолютно логічне запитання вже до вас, до захисників ШІ, які кажуть, що художники просто істерички. Що б ви на нашому місці в цей час відчували? Жаль за втраченим коштом? Жаль за втраченою гривнею? Чи, можливо, просто банальне, пожираючи зсередини відчуття несправедливості, і, можливо, щось би у вас похитнулось всередині, коли ви це побачили і уявили, що станеться з вашою професією, чи взагалі вартує чогось ваша творчість? Я не та людина, яка любить масовий кенселинг, я не та людина, яка любить взагалі кенселити видавництва. Я досі не закенселила Букшеф, я так собі ставлюся до кенселингу Фоліо, тобто мені не те, що болить воно, просто байдуже, і я не збираюся кенселити А-бабу. Тобто, коли я побачила весь цей скандал навколо цієї обкладинки, я подумала, окей, обісрались. Але нічого, вони зрозуміють свою помилку, вони щось там продумають собі, винесуть певні якісь уроки, і на цьому все закінчиться. Подумаєш, один якийсь прокол. Вони зробили так багато гарного для взагалі книжкового ринку в Україні. Але це сталося до того, як я зайшла на сайт А-баби, у відгуки під книжкою «Жінка зі сну». І, звісно, я досі не кенселю А-бабу, я не кажу, що це жахливе видавництво, що у нього ніколи нічого не треба купувати. Але завдяки, напевно, одному менеджеру або одній менеджерці я ненавидітиму А-бабу щонайменше місяць після того, як це побачила. Ну, по-перше, те, що ми бачимо. Анна 24 січня 2025 року о 15:14 пише і поставила відгук у 5 зірок. Яка краса! Неймовірно гарне оформлення.
Анно, я тобою пишаюсь. Я пишаюсь твоїм вмінням не вглядатися в деталі, коли цього робити не варто. Омелла 23 січня 2025 року пише: чи плануєте використовувати ШІ для створення майбутніх книг, чи ця є виключенням? Що відповідає менеджер чи менеджерка А-баби? Поживемо, побачимо. Ах, ви ж собаки недорізані! Підкосило мене остаточно, чи буде видання в іншій обкладинці без використання ШІ? Ні. Крапка. Оце мене підкосило найбільше, чесно кажучи. Не сам той факт, що обкладинка згенерована ШІ, а реакцією деяких читачів, які кажуть, що це просто комерція і художники обіженки. І, звісно ж, комунікація видавництва. Це огидно. Це огидно. Наостанок можу сказати, що метою цього відео не було принизити А-бабу, не було сказати те, що вони жахливе видавництво і що вам має бути соромно за кожну книгу, яка стоїть на вашому книжковому стелажі, купленою у цьому видавництві. Я так не вважаю. Я так не вважаю. Я не вважаю, що А-баба заслуговує на прям довічний хейт. Я не вважаю, що вони заслуговують на кенселінг. Я так не думаю. Я хотіла довести вам, що відчувають художники, який в нас погляд на всю цю ситуацію, і те, що ми не боїмося втратити роботу. Точніше, не лише це. Також найбільше мене взбісило всі ці ситуації, це те, що читачі, поціновувачі літератури, на мою думку, одного з взагалі найвидатнішого мистецтва, так зневажливо ставляться до іншого мистецтва, до образотворчого. Це мене прям... Як людина може так захоплено ставитися до чогось одного, до грьобаної літератури, і при цьому зневажати того, що стоїть буквально поруч з нею? Це дивовижно. Сподіваюсь, в мене вийшло щось вам довести. Сподіваюсь, що моя емоційність підтвердила мої слова. Сподіваюсь, що ви, можливо, змінили трохи, хоч не свою думку, але напрямок погляду на цю ситуацію. Так. Гарного всім дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь. Як зазвичай, збір на ЗСУ або, в принципі, збір на будь-що, що стосується нашої ситуації в країні, буде в описі. І мої соцмережі також будуть в описі. Я піду малювати руками, які нічого не крали. І я заварю собі чаю. Мій закінчився, поки я готувала до цього відео. Bye.